Пам'ять летить у далекі роки, де місто своє залишив навіки. В серці моєму Галичина, Підволочиська моя сторона. Добрі у місті тім люди були, тихо життям своїм мирно йшли. Хтось був багатим, убогим хтось був, але про чвари ніхто тут не чув. Пихкав про щось паротягом вокзал, в ніч він вагони кудись посилав. Ранком росою вмивався наш дім, кожен до храму свого спішив.
Як тіло без душі стає бездиханним, так і суспільство без церкви стає мертвим. Так історично склалося, що наше суспільство є поліконфесійним. Яскравим прикладом є і наше містечко. Обличчя Підволочиська кінець 19-го, початок 20-го століття формували три громади – єврейська, польська та українська. Формували і формують різні релігійні громади.
Ми, Яніна і Катерина, учениці 10 класу Підволочиського ліцею, хочемо розповісти вам про перлину нашого містечка – Храм Пресвятої Трійці.
Що собою являє церква? Це люди, які стараються наслідувати Христа, допомагають, підтримують і люблять людей. Сучасна церква – це не страх перед Богом, а довіра Йому.
Ну, і ще будучи звичайним хлопчиськом, з ким сюди приїжджав я, ну, ця святиня на мене впливала, ну, завжди залишала таке особливе враження. Вона тут, в Підволочиську, в самому центрі, це було гарне, гарна святиня.
Тут показана вулиця Костельня, та, що зараз йде до гори тут у нас, називається Данила Галицького. Значить, оце вулиця Костельня, це от ваша школа. Але ще без третього поверху, який був надбудований там в 30-х роках за Польщі. А вон далі от бачимо от іменно костел Святої Софії.
Велику допомогу будівлі надало управління колії Карла Людвіга. Центральний вівтар виготовлено на кошти графині Софії Баворовської, на честь її святої покровительки і назвали храм. Бічні вівтарі та орган теж були куплені на кошти благодійників. 15 травня 1883 року ксьондз-декан Ринкевич освятив костел. Римо-католицька парафія зростала, тому було вирішено збудувати новий храм, а приміщення старого продати. Будівництво тривало з 1906 по 1909 роки. Новий костел Святої Софії постав на площі. Та, на жаль, за наказом совєтської влади в 1965 році його було підірвано, а на його місці збудували будинок культури.
В 1992 році приміщення колишнього польського народного дому Народний рух України передав польській парафії, яка відновилася, і нині в тому костелі ксьондз Петро Савчак.
Я можу сказати, що бистріше всього, що цей хрест. Головне, це є Свята Софія, табернакулюм і фігура Матері Божої. Ну і Матері Божа Ченстоховська, це само собою. Так, воно собі, вони показують, що з цього храму це є історія.
Пан Зиновій Мельник передав нашому краєзнавцю пану Юрію Мокрію копії листа, яке писала українська громада до митрополита Андрея Шептицького. Там, зокрема, є такі слова: «Кличемо, отже, до вас, поможіть нам в тім святім ділі, не пожалійте лепти на ціль святу, та й других до сео заохотіть». Внизу віза митрополита. Поручаю, Андрій митрополит і дата. Львів, 23.08.1909 рік. По всій Галичині у греко-католицьких церквах першу тацю на службі жертвували. У 1911 році утворено парафію Пресвятої Трійці. Через рік храм був освячений самим митрополитом Андреєм. Першим настоятелем був отець Омелян Ковч, блажений священномученик, праведник України, іменем якого названий наш краєзнавчий музей. Священики навчали Слову Божому в школах. Церква опікувалась товариством «Просвіта». У 1932-33 роках здійснювали збір для голодуючих у Совєтській Україні. Після Другої світової війни у 1946 році совєтська влада заборонила Українську греко-католицьку церкву. Отця Михайла Петрила через небажання зректися унії було заарештовано і засуджено на 10 років.
Після відновлення Української греко-католицької церкви 15 квітня 1990 року відбулося перше богослужіння. Літургію відправляють отці Зиновій Гончарик та Михайло Валійон. Отець Зиновій з теплом і вдячністю згадує сестру Йосифу Олену Вітер, яка всіляко сприяла його духовному розвитку. Але й до того греко-католицька церква діяла підпільно. Відправи здійснювалися в помешканнях вірних, зокрема отцями Михайлом Петрилом та Йосифом Фалем. Мирно вдалося владнати тоді, в кінці 80-х, на початку 90-х років ХХ століття, міжконфесійний конфлікт, адже після заборони Української греко-католицької церкви храм використовувався православною церквою Московського патріархату. Православна громада, яка вийшла з-під влади Московського патріархату, збудувала Свято-Троїцький собор Православної церкви України.
Найважливішим є те, що зараз між різними релігійними громадами відносини мирні. Розвивається взаєморозуміння і повага, розуміння того, що для нас усіх є спільним прохання до Бога. Боже великий єдиний, нам Україну храни. А на свою конфесійну приналежність кожен з нас має право. А тепер запрошуємо вас до нашого храму. Дана історична пам'ятка 19 століття була побудована у стилі польського бароко архітектурною фірмою Захаревича. Із верхнього слухового вікна далеко чувся звук органу фірми Слівінського. Стіни храму несуть собі пам'ять про історичні події минулого та сьогодення. Ось ми бачимо снаряд, який застрягнув у стіні після обстрілу містечка в 1914 році російськими військами.
Задня частина храму Захристія збудована ще за отця Омельяна Ковча. А цей дзвін 1912 року, на якому досі можна побачити прізвища жертводавців, був пробитий осколком у 1944 році. Тут гарно і затишно, туї, як у Ватиканському саду. Інтер'єр храму простий і вишуканий, захоплює співом хор під час богослужінь, навчають і утішають Словом Божим священники. Вірні парафіяни греко-католицької церкви створили міцну спільноту. Для вас церква одним словом.
Якщо подумати, безмежна любов, присутність Бога.
Церква для мене – це є велика родина. Бо так як в родині один одного підтримують, один одному допомагають, один за одного моляться, так само і в церкві я відчуваю ту підтримку, ту допомогу і ту любов, яку я отримую.
Для мене церква все.
На нинішній день моя церква моя, то є моє життя. Невід'ємне. Я вже існувати в своєму житті без церкви не можу.
Церква – це спільнота вірних, це функціональна жива парафія.
Любов – це не просто якась будівля, це спільнота людей.
Церква. Церква – це спільнота. Це найважливіше. Церква – це спільнота. А вже храм, коли спільнота сюди приходить. Тобто, де вже ми разом із тою Божою родиною є на гостині, на яку нас запрошує сам Господь Бог. І коли ми разом в часі Євхаристії приймаємо живого Ісуса. Це моя родина.
Відродження національних церков завжди йде поруч із процесом національного відродження і духовного становлення. Церква відіграє важливу роль у вихованні молоді в дусі єдності і братерства.
Це так цінно сьогодні. Церква опікується пластом та іншими молодіжними організаціями, бере активну участь у суспільному житті громади. При парафії діє катехитична школа «Марійська дружина».
Наш греко-католицький храм Пресвятої Трійці знаходиться в самому центрі Підволочиська. Цікаво, що дана архітектурна та історична пам'ятка 19 століття будувалася як костел, стала греко-католицькою церквою, потім православною, а зараз знову греко-католицьким храмом.
Історія, люди, події, пов'язані з пам'яткою, створюють складну і захопливу вишиванку. Церква, як релігійна організація, єднає людей в спільноту однодумців, яка слухає і розважає над проповіддю про любов, самопожертву, милосердя, добродіяння і закликом про втілення цих чеснот у життя.
Ласкаво просимо на гостини.
Миру вам!